У Києві північ. На початку нової доби Т С Н пропонує фінальний випуск новин неділі двадцять п'ятого грудня, коли українці разом з усім світом відзначали Різдво Христове за григоріанським календарем. Свято не зупинило агресії росіян, і ми обороняємося. Ще понад шістсот окупантів за добу ліквідували в Україні. Загальна кількість убитих загарбників, за даними Генштабу, орієнтовно вже переступила за сто дві тисячі. Наші хлопці дають відповідь. На Луганщині українська авіація та артилерія вразили щонайменше чотири пункти управління ворога, а також відбили кілька атак. Попри важкі бої і негоду, роботи в наших захисників чимало, але святкування Різдва не скасували. У Генеральному штабі та Нацгвардії показали, як військові зустріли свято в окопах. Цьогоріч воїни відзначають його не вдома, а під кулями. Однак, хто як може, у шанцях вони таки накривали столи. Подекуди була кутя, вареники, риба та узвар. Прикордонні райони Харківщини і далі під щільним вогнем окупантів. Є загиблий та поранена. Зранку росіяни обстріляли звільнений Вовчанськ. Із артилерії та мінометів ударили по житлових будинках. Пошкоджено із десяток осель, дві хати геть зруйновані. Напередодні під вогнем опинився і Куп'янський район. Від уламкових поранень на місці загинув сімдесятидворічний чоловік і ще одна жінка в лікарні. На Дніпропетровщині рашисти не припиняють обстрілювати Нікопольський район. Минулої ночі із важкої артилерії накрили сам Нікополь. Люди не постраждали, рятувальники обстежують території, шукають нерозірвані боєприпаси. Із середини липня окупанти гатять по мирному населенню із протилежного берега Каховського водосховища, прикриваючись захопленою Запорізькою атомною станцією. Херсонці тим часом шикуються в черги, щоб здати кров і врятувати поранених після обстрілу двадцять четвертого грудня. Тоді російські військові вкотре вдарили по місту із лівого берега Дніпра. У середмісті вбили десятьох людей, понад шість десятків поранили. Третина з них у важкому стані. Крім ракет, рашисти застосували ще й заборонені фосфорні боєприпаси. Їх зафільмували жителі передмістя. За добу, що минула, Херсонщина пережила сімдесят одну ворожу атаку. шістнадцять жителів області загинули. Про чорний день для Херсона у сюжеті кореспондента Т С Н Антона Коцуконя.
Росіяни вдарили реактивною ракетою по самісінькому центру Херсона. Це одне з місць, де працює супермаркет. І тут завжди було десятки, а то й сотні людей. Тіла людей розкидані навколо вирви, з якої стирчить хвостовик ракети. Всюди калюжі крові. Навіть кремезні чоловіки не в силах витримати це жахіття. Посеред проспекту стоїть побита осколками автівка. Всередині тіло водія, який просто проїжджав повз. За кілька метрів перед перехрестям іще одна посічена машина. В неї досі продовжує горіти лівий поворот. Це дуже популярне місце серед херсонців. Тут завжди черги в супермаркет. Один з небагатьох, які іще працюють в місті.
Сюди прилетіло одразу дві ракети.
Тут и в здание ракета, одна попала сюда, вот на переход, а вторая в здание попала. Крыша разваленная и склад разваленный, на, на складе остатки валяются ракеты. Як их земля носит. Чтоб они сдохли все сволочи.
З місця злочину ще не встигли забрати загиблих, а рашисти знову вгатили по місту. Неподалік місця прильоту живе пані Ольга. Вона медсестра, саме повертається зі зміни, пекельної зміни.
Оказали невідкладну допомогу, до нас привезли. Це жах, хлопчик маленький, десять років. Поранення було осколочне в шию, царапина, його спас світер. Просто в світері зачепився осколок. Чоловіка привезли з пораненням проникаючих легень. Теж оказали допомогу і повезли на Х Б К оперувати. Невідкладне состояние в нього.
До їхнього медзакладу привезли вісім поранених.
Я медсестра хірургічного відділення. Розрив щоки, біля сонної артерії поранення. Дуже страшно. Просто, знаєте, страшно йти по місту і дивитись на це все. Гори трупів.
Гори понівеченого заліза, яке іще годину тому було автівками, це теж після ранкового обстрілу. Субота, ще й святвечір, день базарний, але херсонський ринок в цей день пустує. Одна з ракет впала на базарний кіоск, спалила його вщент, а вибухом пошкодила сусідній павільйон. В той час тут йшла торгівля.
М'ясник торгував м'ясом, вийшов прикурити, коли був прильот, прямо на ступ- на ступеньках загинув на місці. Людина загинула. тридцять сім років.
Росіяни в буквальному сенсі заливають кров'ю українців вулиці Херсона. Почувати себе безпечно в місті тепер неможливо ніде.
Діло в тому, що вони ж тварі, раніше, якщо вони там десь били по теплопунктам, по якимсь там цим, а зараз вони просто б'ють на знищення, б'ють куди попало. От. Що от треба сьогодні один мікрорайон, там те саме, завтра другий мікрорайон, післязавтра третій. Тобто геноцид для людей робить.
Ці люди більше ніколи не зустрінуть Різдва. І ще десятки проведуть його на лікарняних ліжках. І невідомо, коли з них встануть. Росія – країна-терорист. Кожного дня в Херсоні розумію, що ми маємо справу з абсолютно наглухо відбитими нелюдами, зі створіннями, яким просто немає місця на нашій землі. Антон Коцуконь, Володимир Черенков, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Тим часом на білоруському аеродромі Мачулищі зайнявся російський винищувач. За повідомленням моніторингової групи «Білоруський гаюн» Міг тридцять один, який є носієм ракет «Кинджал», дістав пошкодження двигуна і найближчим часом підніматися в повітря не зможе.
Раніше у Білорусі сталася пожежа на нафтопереробному заводі у Вітебській області. Він перебуває під санкціями. Пожежу загасили, а от чому вона сталася, розслідують. Спалахнуло вночі і в російському Мурманську. Загорілося на одному зі складів. Як повідомляють місцеві ЗМІ, там була база постачання зі спецодягом та засобами індивідуального захисту. Масштабна пожежа сталася ще й на Кубані. У станиці Тбіліській загорівся торговельний центр. Полум'я охопило тисячу квадратних метрів, гасили його шість десятків пожежників. Потерпілих немає, причину загорання встановити поки що не вдалося. І про ситуацію з електрикою в Україні. Столиця наближається до планових графіків відключень, повідомили у компанії «Ясно». Становище поліпшилося завдяки тому, що енергетики придумали схеми заживлення трьох, трьох районів Києва на правому березі. Вирівнюванню графіків також сприяє погода і вихідні. Споживання у вікенд, як правило, менше, аніж у будні. У компанії повідомили, що тепер різниці в графіках заживлення між правим і лівим берегами у столиці немає. Нагадаю, що внаслідок останнього обстрілу рашистів люди на кілька діб залишилися без світла. Але завершення року може бути досить темним і складним для українців, застеріг у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Він закликав людей не нехтувати сигналами повітряної тривоги і спускатися до укриттів, адже в цей святковий період росіяни можуть бути особливо жорстокими в своїх діях.
Ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз, будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Розкажіть батькам, як знайти пункт незламності, якщо це знадобиться. По всій країні відкрито вже більше п'яти з половиною тисяч пунктів. Подбайте, будь ласка, і про себе. І будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не здолати. Хай завжди так і буде, і так і буде, я впевнений.
Побажання миру і підтримка для всього українського народу. Цьогоріч у різдвяних промовах світові лідери згадують повномасштабне вторгнення до України і трагедії, до яких воно призвело. Про що говорили у своїх зверненнях політики, монархи та релігійні діячі і чого бажали головне свято для всіх християн, послухаємо просто зараз.
Nous arrivons au terme d'une année qui nous a tous éprouvés et bouleversés.
Добігає кінця рік, який випробовував і засмучував нас усіх. Ми сподівалися на повернення до нормального життя, але потім сталася війна в Україні, жорстока і безглузда війна, у якій замість закону править сила.
Après la crise du Covid, nous espérions un retour à la normale. Mais c'est alors qu'a éclaté le conflit en Ukraine.
Ми стали свідками десяти місяців бойових дій, які вже спричинили руйнування та втрати, які важко уявити в нашій щоденній реальності. Ми пережили страждання українського народу і продовжуємо з глибоким сумом переживати втрату тисяч людських життів.
Давайте побачимо обличчя наших українських братів і сестер, які переживають це Різдво в темряві та холоді, далеко від своїх домівок через спустошення десяти місяців війни.
Так, цього року, мабуть, наше найпалкіше бажання, щоби знову запанував мир. Він поки що недоступний для нас всіх, але він має бути справедливим, таким, що не винагороджує захопленими землями і не піддає людей в Україні деспотизму та насильству з боку окупаційних сил.
Прагнення Європи до миру в Україні продовжиться, і це має бути мир зі свободою, гідністю та відповідальністю. І потреба у світлі. Світло необхідне, щоб пробити розбомблену темряву українських міст.
Нехай Господь надихне вас проявити конкретні жести солідарності, щоб допомогти всім тим, хто страждає, і нехай Він просвітить розум у тих, хто має силу заглушити грім зброї та негайно припинити цю безглузду війну.
І світло, яке перемогло темряву. Відомі споруди у Києві перетворилися на арт-об'єкти завдяки світловому шоу від Гері Хофштетера. Швейцарський митець, відомий своїми грандіозними акціями на весь світ, так вирішив підтримати Україну і подарувати усім нам різдвяне світло. Акція мала тривати три дні. У п'ятницю встигли засяяти Андріївська церква, Національний музей історії України, дзвіниці Михайлівського Золотоверхого та Софіївського собору. У суботу шоу довелося перервати через трагічні події у Херсоні, де внаслідок російського обстрілу загинуло десятеро українців. І от у різдвяний вечір київські будинки знову перетворилися на арт-об'єкти. Зокрема, костел Святого Миколая прикрасили зірки і голуби миру. А будівлю центрального вокзалу столиці оздобили гербами України. Світло давав генератор, який Гері спеціально придбав для цього шоу. А ще разом зі своєю командою свідомо відмовилися від затишних святкувань Різдва із родинами на знак солідарності з українцями, яких роз'єднала війна.
I had so much luck in my life.
Я відчуваю вашу вдячність всім серцем.
I traveled eighty-seven countries.
Я вирішив приїхати сюди, бо я мав щастя відвідати вісімдесят сім країн по всій планеті.
I had three thousand missions, whatever I do in my business life and private life.
Я бачив так багато націй, культур, і от я подумав, чому б мені не приїхати сюди до вас на Різдво, коли ви не маєте достатньо енергетики, щоб запалити таке світло, яке буде сяяти на весь рік, і всі побачать, що відбувається.
I met so many cultures, so many places. And I felt from my heart that we have really, on a lot of places in the world, we have problems. But we have only one planet. And why not come?
Таким був цей недільний день. Уже менш ніж за тиждень, у ніч проти неділі наступної, будемо зустрічати новий дві тисячі двадцять третій рік. Рік, що має стати переможним для України. Для цього працюємо всі разом, підтримуємо наших воїнів, бережемо рідних і єднаємось. Українців не зламати. І наша правда переможе темряву і зло. Тихої ночі всій Україні, нехай береже небо усіх наших. І до зустрічі.